Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. 18:11. Я вам, мабуть, уже надоїла. <laughs> Але в мене ще правий берег, люди. Я не можу не закінчити свою роботу. То поїхали. Правий берег міста Запоріжжя. Загальна ситуація від цього часу плюс 24 години, яка буде обстановка в плані ударів ракетами, дронами та С-300 для нас. Ясно. Ну, ситуація буде більш-менш нормальна. Бачите, вона буде двойственна. Все ж таки по луні ми будемо переживати, думати, що там, як воно буде. Але вона буде двойственна. І дійсно вона буде двойственна, бо поряд лежить змія, і вона все ж таки хоче наробити горя нам. Але тут іде захист Всесвіту, і все ж таки правий берег в загальному розкладі вроді має як ну, захищений вид. Такий, знаєте, ну, серйозно захищений. Давайте глянемо все ж таки, які будуть там сигніфікатори, що там буде летіти, що не буде летіти, будемо знати. Прям то ж саме випало, знаєте. Так, ну добре, поїхали на ці 24 години. Чи що чекати нам на ракети дальнобойні для нас, що то буде? Ну, будемо ми збивати їх, звісно. Будемо збивати. До речі, тут ідуть зміни, але ці зміни йдуть на отаку волнуючу ситуацію, на отаку волнуючу, таку, знаєте, по луні будемо переживати. Але в цілому ось падає букет. Тобто, по ітогу ми будемо мати нормальну ситуацію. До речі, сигніфікатор йшов зміни на краще, то все ж таки так воно і буде. Але позитивна карта, вона каже, що так, ракети будуть іти. Будь ласка, покажіть мені, яка буде ситуація з дронами. Що то буде для нас? Та ж сама карта.
Ну, буде більш-менш нормальна ситуація, стабільна, так, воно буде йти по колу, плани є, збивати ми будемо. До речі, ситуація буде по дитині не дуже серйозна, так що будемо ми їх збивати. Ситуація буде повторюватися, плани у нас є свої, так що ми теж маємо свої плани. Ось ми бачимо вже і по ракетам, і по дронам, що більш-менш буде ситуація стабільна для нас. Ну і давайте глянемо С-300, ракети С-300 по правому берегу Запоріжжя на 24 години від цього часу. Яка буде обстановка для нас, для правого берега? На жаль, ітог буде, бачите, тут падає башня у нас, але тут іде далі сад. Цікаве сочетання, якщо я даже це переведу в розвиток подій, хоча я конкретно питання питала, то тут у нас іде така ситуація, переплетіння таке йде. І наша сторона, і ті там передають, і подію готують, і очікується удар, але якось закінчується садом. Ну, давайте я зроблю розвиток подій для С-300. Давайте ми це роздивимося, тому що це дуже важливо. Серйозні карти йдуть. Але по ітогу, бачите, буде неясна ситуація. Так, тут підготовка йде, у нас по луні, звісно, ми переживаємо, підготовка йде до цього очікування, але ситуація буде по тучам неізвісна. Вона буде змінюватися, але все одно падає башня, бачите? Падає башня. Так, правий берег. Я вас предупредила, що у вас може таке бути. Будьте до того готові. Давайте подивимося, чи будуть людські втрати від цих ударів ракетами, дронами по правому берегу міста Запоріжжя від цього часу, плюс 24 години, чи будуть загиблі люди від ударів.
Я вам так скажу, що так, по башні може бути удар по людині, але це не смертельний удар. Ні, це не смертельний удар. І по косі тим паче. Значить, трансформація башня, трансформація здоров'я, це, звісно, понятно. Тут можуть бути травми, тут може бути з головою якісь моменти, психічні моменти. А трансформація це може бути будь-що, вообще, взагалі будь-що. Взагалі будь-що. Тому що, ну, башня це конкретно психіка, це конкретно може бути травма, і конкретно, якщо там рядом було б серце, то було б сердечні моменти, ці всі інфаркти, ну, по башні ще може бути інсульт. Так, і давайте ми подивимося, травмовані люди чи будуть. Хоча ми це вже і так побачили. Травмовані люди можуть бути, звісно, не дуже сильно можуть травмовані бути по мишкам, да, і по косі може бути, ось тут уже йде трансформація більш серйозна. Вона та ж сама припадає, по здоров'ю може бути йти трансформація. І я вам навіть так скажу, коли йде коса, це серйозно. Це будуть серйозні травми. Ну, ось так. Ми роздивилися з вами косу, що це буде. Так, травмовані будуть люди. Будуть. І от по цим двом, та навіть по трьом, це будуть різного плану травми. Різного, абсолютно. По косі навіть може бути і кінцівки відірвані. Тобто тут, отут трошки буде мілке щось, а потім воно буде отаке. Тобто травмовані люди можуть бути на правому березі. Щось таке, якісь сутки намічаються, дуже такі непонятні. Мені дуже поганий сон сьогодні снився, я вже казала. Була вода, а вода – це наші предки, предупреждають про це, наш род предупреждає нас от про щось погане. І взагалі сон був ну, такий негативний, дуже негативний. Нереальний, негативний. Так, по відчуттям. І багато людей було в цьому сні, присутньо було багато людей. Що мене дуже так якось. Ну, подивимося. Так, я не рак, я лев, це у раків такі сни. У левів, ну, буває таке, але не дуже часто, скажімо так. Ну, подивимося. Так, давайте. <clears throat> Так, це ми подивилися травми і руйнування. Руйнування домівок приватного сектору правого берега по місту Запоріжжю від цього часу плюс 24 години від ракет, дронів та С-300. Будь ласка, карти, покажіть мені цю ситуацію, чи можливі ці удари та руйнування. Я вам скажу, приватний сектор у вас вроді як і не дуже тут буде, ага, тут іде двойственна ситуація, люди. Але в цілому, от якось воно, я не бачу, тоді чому буде там така ситуація. Зараз будемо дивитися багатоповерхівки та промислові об'єкти, торгівельні, подивимося. Так, давайте багатоповерхівки по правому берегу. Я не бачу. Ні, багатоповерхівки більш-менш нормально. Ну, ось я по-іншому спитала. Так, можуть бути удари, але вони лежать між позитивних карт, то воно якось пройде по легкому варіанту. Проблеми, звісно, будуть, але все ж таки воно пройде якось, ну, могло бути і гірше, скажімо так. Так, давайте подивимося, все ж таки, бачите, пльотки впали. Давайте подивимося тепер промислові об'єкти по правому берегу. Яка там буде обстановка, чи будуть туди удари ракетами, дронами та С-300 від цього часу плюс 24 години, правий берег Запоріжжя. Да, можуть бути. Можуть бути і закінчаться дуже так негарно. Да, може таке статися, люди, може таке статися. Причому, опять-таки, по колу. Але, опять-таки, по мишкам це не буде дуже серйозно. Але в те ж місто, де вони вже кидали.
Так, давайте я гляну тепло підприємства, які надають опалення правому берегу, чи будуть там такі удари ракетами, дронами, С-300 ракетами на ці 24 години від цього часу по правому берегу. Ну, по початку у них є бажання кидати туди, але якось воно зійде на нівець. Бо, о, бачите? От де захист Всесвіту, то там точно щось таке буде, але в нас є від того ключ. Ось з цієї сторони. Так, по луні будемо ми страждати тут, відчуємо щось таке. Так, відчуємо, відчуємо, люди, дуже відчуємо. Хоча у нас і ключ є, але відчуємо ми. Буде там таке зроблено. Є і ключ, але це трапиться. Велика можливість того трапиться. Хоча коса якось вона зрізає це рішення, да? Ну от по луні йде ця ситуація. Зараз я ще подивлюсь, питаю, з іншого боку зайду. Ну, ось, бачите, коса повторилася. Давайте я гляну, що це за робота буде. І що це буде за сила, подія буде якась. Ось вона. Ну, я вам скажу так, що тут буде успішна подія, тут, скоріш всього, наші відіб'ють це. Але коса на кінці, так, вона каже, що ні, не буде такого, але тут, бачите, йде яке відчуття. Тобто проблеми будуть, проблеми будуть, опять захист Всесвіту падає. Якось воно у вас так пройде, цікаво дуже. Відіб'ють, але ви все одно то будете відчувати, дуже буде вам, ну, по почуттям дуже тяжко. Так, давайте глянемо енергопідприємства по правому берегу, те ж саме питання, правий берег міста Запоріжжя і енергопідприємства, які надають нам електрику, домівки, чи будуть туди прильоти ракет, дронів та С-300 на ці 24 години від цього часу. Покажіть нам, будь ласка, то карти. Дайте нам відповідь. По подіям план є, по кругу є. Якщо туди вже прилітало, вони туди ще хочуть опять поцілити. Дуже хотять. Подлість ця, ну, практично вона буде, але вона не буде опять-таки такою жахливою. Тобто все піде опять на наші хлопці все полагодять. Ну, якось воно так буде, знаєте, може навіть щось попортять просто.
Ну, от якось не так, от пом'якше трошки, по енергетиці пом'якше, немає там такої от прям загрози. Давайте глянемо торгівельні об'єкти по правому берегу відкриті. Спочатку глянемо по правому берегу на ці 24 години, чи будуть туди прильоти ракет, дронів С-300. Чи буде така ситуація? Ну, я вам так скажу, що, в принципі, вони хочуть нагадити, але воно якось так у них тільки бажаннями останеться, тому що, бачите, ось, як тільки падає Всесвіт, то тут повинно бути оце бахкання. Бо Всесвіт захищає, робить дуже серйозні речі люди. Бачите? Тут повинна бути отака подія. Але буде захист Всесвіту. І ця подія, скоріш всього, вона, якщо навіть станеться, вона не буде такою тяжкою і, ну, а може просто навіть не станеться. Давайте я ще раз переспрошу. Ну, от мишки зразу впали, знаєте, от таке воно щось і буде. Так, і давайте подивимось торгівельні об'єкти закритого типу. Зразу йде зміна. Бачите, трансформація, яка впала. Давайте глянемо, що тут по кругу, нічого. Трансформація буде легка. Вони щось планують, але воно не... Бачите, тут у нас букет іде. А що тут було? Що очікувала собачка? Собачка очікувала удару, але не трапиться. Бачите? Але не трапиться. Тут букет лежить. Ось що собачка очікує. Собачка не наша собачка, не друг чоловіка. <laughs> Так, і у нас залишилося що? Скарбничка для правого берега. Давайте я зроблю її. Будь ласка, карти, дайте мені скарбничку, позитив, негатив та ітог для правого берега міста Запоріжжя. Від цього часу плюс 24 години. Прильоти ракет, дронів та С-300, яка буде тут обстановка, ситуація. Дайте мені, будь ласка, покажіть мені позитив цієї ситуації, негатив і ітог. О, значить, що у нас? У нас з вами виходить, в позитиві лежить рішення якесь. Яке рішення?
Ну, більш вдале для нас, скажімо так, да? Це позитив, тобто буде зроблено все як треба. В негативі лежить трансформація, це перевернута да, смерть, гроб. Тобто тут буде, по суті діла, якась установка або, ну, тобто, розумієте, в перевернутому стані, в негативному стані трансформація, це реально щось таке воно станеться, да? Але тут же по ітогу йдуть тучі, тобто, чи станеться воно, ще питання. Якщо станеться, то по кругу і легко. Ось. Ось, бачите? Дуже вони того хотять, плани є, і це дуже для нас погано. Але ми вже туди получали удари, і якщо ми їх отримаємо, пройдемо ми їх отак по клеверу більш легше. Якось так, якщо то трапиться, скажімо так. Якщо не трапиться, то і не трапиться, і буде все нормально. Ну, от якось так. Хоча, звісно, що ці карти, вони і коса, і трансформація, ну, окрім тільки туч, коса і трансформація серйозні карти. Хоча оце це наші рішення. Ну, ось так. І давайте я зроблю скарбничку на Орканумі для правого берега. Будь ласка, дайте мені скарбничку, позитив, негатив, правому берегу Запоріжжя від цього часу, плюс 24 години, в плані ударів ракетами, дронами та ракетами С-300, яка буде ситуація? Позитив, негатив та ітог, будь ласка, надайте мені. Позитив, негатив та ітог. Так, позитив в тому, що закритість буде, да? Що ми не двигаємося. Ага. Ну, закриті то ладно, якщо закрите небо, то хорошо, що ми закриті. Погано, що ми сліпі не бачимо нічого, це погано. Але ладно, якщо вона в позитиві лежить, то добре. Так, негатив в тому, що так буде вестися та подія горяча, як кажуть, жезли – це вогонь. А ось ще й по-дурному, оце коли воно в негативі, воно дурне-дурне, чокнуте. Це як овни, знаєте, в скандалі ото. Оце типу такого буде собиття, тільки в масштабі військовому. І ось така у нас ітогова карта, пажик по землі, тобто ми будемо все одно мати нашу ситуацію, яку ми маємо, в принципі. Ну, ось якось так. Бачите, давайте я трошки розкрию.
Ну, по-перше, я розкрию все ж таки ітог. У нас буде більш-менш, бачите, у нас ідуть отакі карти, потім вже піде така вона. Але теж вона проходить. Так, по позитиву у нас пажик та король. Все ж таки ми будемо захищатися і мати чим, і мати як. Так, а ось по негативу у нас оцей рицар іде. Тут у нас чому така сталася ситуація? Тому що у нас не буде допомоги. Бо ця карта лежить в негативі, або вона буде неправильна, або запоздала. І тут у нас іде ще отака вісімка кубків, яка відрізає якусь ситуацію. Яку ситуацію вона відрізає, треба подивитися. Трійка. Трійка мечова, вона відрізає її. Ну, може, це і хорошо, що вона її відріже. Бо це розочарування і біль. Я була винуждена взяти ще одну карту, щоб мені роздивитися, що тут обрізається, розумієте? Ось така скарбничка розширеного плану для правого берега міста Запоріжжя. Сутки такі якось вони напряжні. Я не знаю, я коли проснулася, відчув, оце ж сон такий був, я не розуміла чому. Звісно, я коли почалося то бахкать, я зрозуміла чому, бо я після того не могла в себе прийти, в мене сосуди слабкі, в мене навіть, мабуть, був маленький струс, бо мені тошнило. Хоча до того все було добре, на сонце я нормально реагую, коли сонячна погода, в мене нема проблем. Тільки на оту пасмурну. Ну і я хочу вам сказати, що в мене не відлягло ще то відчуття. І сон той був у мене, він був кусками в одному і тому же плані, в одному і тому же ракурсі. Він був негативний, з негативними відчуттями. І от навіть я просиналася, і як вже вроді як проснулась, але опять впадаєш в цей сон, я розуміла, що я до останнього бачила сни. От вроді проснулася, потім опять отак впадаєш в це забуття, і тобі продовжує снитися. Розумієте, то оце сьогодні було, мабуть, таке. Багато було людей в цьому сні, багато, і сон був дуже негативний. Тому я думаю, дай Боже, щоб оце, що пройшло, ми не знаємо, що це було. Я поклала там розклад, подивіться, трошки питалася роздивитися, але не хочу ж нікому навредить там, розумієте, це теж треба якось так робити.
В общем, така історія. Дай Боже, щоб все було добре, але, бачите, розклади такі собі не дуже. Будемо сподіватися, що вищі сили, Творець і наші хлопці нас все ж таки переломлять якийсь момент той і буде все добре. Будьте всі живі та здорові і сподіваюсь, ми завтра всі почуємося разом, як завжди. Па-па.